Вітаю вас, дорогі підписники Народної думки. Тож, важливе, мега важливе нововведення, тому що багато хто прийде платити, чи переказувати кошти, чи отримати кошти, а його просто відфутболять, що в банкові, що на Укрпошту, що навіть за оплату комуналки, тому що з 1 серпня входить в дію нова постанова там Національного банку України, так, про здійснення платежів. І тепер, щоб здійснити платіж, треба повну ідентифікацію, тобто не достатньо лише номера телефону, тепер ще потрібно пред'являти ідентифікаційний код. На Укрпошті також, тому що Укрпошта рахується у нас вже банком, першим інклюзивним банком в Україні. Про це ми <laughs> розібрали раніше. Там також є нюанси з цією інклюзивністю і з цим банком, тому передивіться відео на Народній думці про ці всі нюанси, щоб не втрапити халепу. Але суть така, що йдучи, плачучи, щоб заплатити, коротше, за комуналочку, то візьміть з собою ідентифікаційний. Можливо, ще цей місяць будуть просто попереджати, але є вже дуже великі шанси, що просто не приймуть гроші. Тому беріть кодик, платіть комуналку, переказуйте рідним, близьким. Просто знайте, що це вже відбувається більш під контролем. Я слідкую за цим контролем, вам розповідаю, на Народній думки з цим всім розбираємось. До зустрічі, дорогі мої глядачі.